Привіт! До мене часто на тренінгах звертаються з запитаннями. А скажіть, будь ласка, як переконати керівника підвищити мені заробітну плату? Або як переконати керівника, що те, що він пропонує, це нічого доброго з цього не вийде? Або як переконати керівника там поміняти одну людину в компанії, яка дуже погано впливає на всіх інших? І тут є два моменти. Перше – це говорити мовою цінностей керівника, друге – розуміти його типаж. Тобто є певні типажі, і вони потребують певного підходу. Зрештою, вам ці знання підійдуть, і ви можете їх накласти на побутові відносини, коли впізнаєте, який типаж є ваш партнер, чи ваш родич, чи ваша дитина. Отож, мова цінностей. Перше. Ви вже знаєте свого керівника і розумієте, що для нього важливо. Мова цінностей – це те, що для людини важливо. Чи він любить порядок, вплив, владу, і його лякає хаос, чи йому важливі цифри, аналітика, дослідження, наукова мова, і лякає, коли все пусто і нераціонально. Чи він людина емоцій, і він любить можливості, щоб було не так, як у всіх інших, якісь творчість, свободу, самовираження, щось таке, що приверне увагу великої кількості людей. Чи останній такий гуманіст, соціальний типаж, який дуже дбає про інших людей, про працівників, він думає, що про них подумають, як на нього дивляться діти, оточення, що про нього подумають нащадки. І виходячи з тих цінностей, ви упаковуєте те, що ви пропонуєте, у мову, яку розуміє ваш керівник. Я, коли відстоювала природоохоронний об'єкт, збереження його у Львові, я дуже чітко вибирала аргументи в залежності від того, до кого я говорила. Наприклад, якщо це керівник міської ради чи депутат, я розуміла, тут важливо вплив, влада, контроль, лояльність виборців і лякав хаос. Якщо це бізнес, я говорила мовою цифр, як те, що ми збережемо цей природоохоронний об'єкт, як це може наповнити бюджет, як це економить кошти бюджету. Якщо я говорила з мешканцями, тут дуже часто соціальні аргументи допомагали. Ми маємо подбати, що лишиться нашим дітям. Якщо я говорила з науковцями-екологами, я говорила мовою науки про кількість видів унікальних рослин, тварин, скільки там прісної води і так далі. Тому це перше. І друге, коли ви розумієте типажі ваших керівників чи людини, яку вам треба переконати, тут теж має значення, як вона приймає рішення. Наприклад, якщо це емоційний типаж і вам вдасться розбудити бажання цього керівника, це може бути швидке рішення. І, наприклад, якщо це аналітик, ви йому видасте всі факти, дасте трошки часу, він може поміркувати, це буде трошечки повільніше рішення. Не просто от з цим першим типажем, який любить владу, контроль, вплив, порядок, ієрархію, можливо, правила, традиції для нього, може бути консервативним, може бути жорстким, домінуючим. Тут треба зважити, він може бути непростим, в переговорах, тому що всі рішення приймає він, бо в ньому ж важливий контроль. Тому, коли ви пропонуєте йому щось змінити, ви маєте, по-перше, це представляти як чорно-білий світ, без варіантів, або так, або в нас буде так, і обов'язково залишати ілюзію контролю за рішенням за цією людиною, бо для неї це дуже важливо. Як це можна робити? Наприклад, дивіться, або ми це зробимо і ми це досягнемо, або ми втратимо на ринку. Але рішення за вами. От ці слова «рішення за вами», як ви скажете, так ми і вчинимо, ви контролюєте цю ситуацію. І це має бути таким останнім вашим реченням після того, що ви сказали, для того, щоб людина відчувала себе в безпеці. Вона контролює ситуацію. Останнє слово за нею. І ще дуже важливо, що ці от контролюючі, владні люди, їм важливо швидко, щоб ви говорили свої речення, не розтікались мислю по древу, бо час і швидкість для них теж є цінністю. І важливо, щоб ви дали інколи час людині звикнутися з думкою. Бо якщо це консервативного типу людина, тут треба закинути вудочку. Інколи людина, як перший раз, реагує негативно, але якщо ви дасте їй звикнути з цією думкою, ще кілька з різних ракурсів підкинете аргументів на користь цього проекту і будете залишати оцей варіант контролю за цією людиною, це відчуття за нею, велика ймовірність, що ви таки свого доб'єтеся і в якийсь один момент керівник представить це рішення як своє. Отож, ще соціальному він теж трошечки повільніше думає, але якщо ви йому наводите всі ці аргументи, якщо ви можете потиснути там на жалість, на такі якісь речі, як співпереживання, справедливість, що це буде по-чесному, це буде справедливо, і назвете ці аргументи, ця людина теж швидше за все пристане на вашу пропозицію. Отож, коли ви маєте переконати когось, вам треба зважити на два моменти, особливо якщо це керівник, говорити не з того моменту, що мотивує вас, а які цінності, яка мова є вашого партнера, з ким ви говорите, вашого співрозмовника, і говорити його мовою. І друге, зважати, якого типажу цей керівник у вас є. Чи це владна людина, наприклад, владні і емоційні, до них треба швидко доносити інформацію, бо вони нетерплячі. Аналітики і соціальні, які там про людей, ви говорите довше, ці готові порозпитувати, порозмірковувати. І ви розумієте, тому важливий контроль, тому важлива емоція, щоб це було круто, тому важливі цифри, а тому важливо, що подумають люди. Тому готуйтеся, пробуйте і досягайте своїх цілей. Хай у вас все виходить.